Сміття – це гроші. У столиці відбувся міжнародний форум «ЕСО INVEST 2013». На ньому екологи та урядовці презентували проекти з переробки і утилізації відходів та екокультури в цілому. Дискутували про використання ресурсів та енергії і, головне, переконували закордонних бізнесменів у вигоді вкладати кошти в переробку непотребу. На українських звалищах його не бракує. Фахівці підрахували, захаращених земель стане на територію Кіпру. Чи можна їх перетворити на квітучі сади? Далі у сюжеті.
300 кілограмів – стільки підрахували експерти, кожен з нас щороку викидає сміття. Якщо помножити на 45 мільйонів українців, виходить близько 13,5 мільйонів тонн непотребу. І все це нікуди не зникає.
Будь-які відходи в процесі розкладання вони виділяють двокис вуглецю. І, в принципі, це якраз погіршує, ну, створює так званий парниковий ефект. Це перше негативне, що ми не відчуваємо, але є у атмосферному повітрі.
Екологи кажуть, скловідходи розкладаються впродовж тисячі років, пластикові за 100, папір та деревина за рік. Нині в Україні лише 5% сміття переробляють або утилізують. На столичному заводі «Енергія» його спалюють. Щодня ось сюди привозять близько 300 тонн сміття. Співробітники заводу сміттєвоз зважують, перевіряють його на радіацію, відгружають відходи і після відправляють до спеціальних котлів. Енергія від сміття йде на опалення підприємств, сусідньої школи-інтернату та кількох житлових будинків поблизу. На заводі кажуть, могли б обігріти й більше, але бракує непотребу. Фірмам, які збирають і транспортують відходи, вигідніше вивезти їх на відкриті полігони, аніж доплачувати за спалювання.
Утворюється ще теплова енергія. Це велика кількість теплової енергії, ми могли би опалювати до більше 20 тисяч будинків. Ми на цьому можемо, значить, зменшити споживання газу там приблизно на 13-14 мільйонів кубів на рік.
У планах підприємства опалювати цілий столичний масив Позняки. Така практика, коли замість дорогого газу для обігріву використовують сміття, поширена в Європі. Приміром, саме завдяки відходам тепло в будинках Стокгольма, столиці Швеції. Там спалюють і переробляють близько 99% непотребу. В Україні ж сміття накопичують на звалищах. Фахівці нарахували їх більше як 30 тисяч. Розв'язати проблему може будівництво сміттєпереробних заводів. Два вже відкрили в Рівному та Дніпропетровську. Ще 10 мають спорудити. Для цього створили окрему програму. Кошти в уряді хочуть залучити інвесторські. Щоб дозволи було отримати простіше, розробили спеціальний законопроект.
Яким передбачено скасування 23 документів дозвільного характеру, в тому числі 7 документів дозвільного характеру у сфері поводження з відходами. Крім цього, ми скасовуємо цим законопроектом ліцензію на поводження з відходами як вторсировиною.
У уряді запевняють, потенційні інвестори – іноземці. Саме на них розраховані зміни в законодавстві. Але поки що західні бізнесмени до України придивляються. Канадці кажуть, уже декілька їхніх підприємств зацікавлені в будівництві сміттєпереробних заводів, але слід зважити всі за і проти.
To look at this market are there if the conditions are right for profitability, for the right risk factors to be assessed correctly.
Звісно, є потенціал, оскільки Канада має технологічні та виробничі можливості в цій галузі, але потрібно врахувати всі можливі ризики, які є в цьому секторі.
А ще від засилля сміття може врятувати його розділовий збір, кажуть екологи. Так, непотріб зручніше перероблювати, але до окремих контейнерів українців іще треба привчити.